Це все у нас є в полі зору, а поки що ж Космач розбрату поговорили.
Так.
Дуже цікава розмова.
Тут, слухай, і тут важлива історія, те, до чого я і вів, що люди або відчувають щось під ногами, або не відчувають. Я не знаю, як такі речі коментувати, тому що там два відео, які ми зараз подивимося, це Космач, Косівський район, Івано-Франківська область, де, нагадаю, вийшли обурені мами або дружини, бабусі тих, хто підлягає мобілізації, постановці на облік в регіональному територіальному центрі комплектації та соціальної підтримки. І ця тема резонансна, ми не будемо про неї забувати, я точно не збираюся, я навмисно це поставив, це тригер, насправді, тому що питання до людей. Що ви робите для того, щоб тримати фронт? Тому що там такий несеться срач, чому я не люблю Фейсбук і туди рідко заходжу, тому що там почалося, тобто регіоналізація і розкол, ну це все йде на руку русні, це треба розуміти, так? А чому це ми маємо воювати за східняків, а східняки кажуть, а чому ми маємо воювати за херсонців? Слухайте, це якась дичина просто абсолютна. Для того, щоб зробити свої висновки, якщо у нас вони будуть якісь коментарі, зокрема в Назара, у мене вони будуть лише хіба що дуже сильно емоційні, а я хотів би втриматися в цій ситуації. Що там зараз поліція з'ясовує, хто, куди, чого. Вийшли обурені жіночки, які вважають, що жінка і її доньки в автівці були наводницями агентів так званого ТЦК СП. Не виправдовую неправомірні дії ТЦК СП. Такі теж є, але це реально дичина, на мій погляд, суб'єктивний. І давайте просто подивимося сторонню зйомку, як відбулася зустріч представників ТЦК СП та місцевих мешканців міста Космач.
Усіх нас і вас разом. Уперед! Уперед! Починайте з себе! Не прикривайтеся простим народом! І вас вам руки, а ми за вами! Давайте на бетоні і з бетоном всі! Я перша йду! Я перша йду! Я вам сказала! І майте повагу! І не робіть, що не космач, що не воює! Бо наші хлопці воюють і захищають, і стоять, і віддали своє життя, що найдорожче, які зараз мами посивіли просто. Ви розумієте, що в мене теж племінник.
Є, і мене теж серце болить і за всіх космачан. Бо це є як не кум, то сват, то брат. Ми є одна родина, ми є одно ціле. То чого ви так з людьми поступаєте? Це нормально з вашої сторони. Ганьба вам усім! Ганьба!
Дивіться, ми з вами починали, що нам треба боронити державу, а зараз я ж питався, правда? Правовий режим воєнного стану. І скажіть, будь ласка, в якому документі ви прочитали про стан війни?
Режим воєнного стану? Якщо завтра йде депутата Верховної Ради, хоч один цим воювати. У нас об'явлена війна в Україні.
У нас запроваджений правовий режим воєнного стану.
Тримайте, бо вас погано чують, мене нормально чують.
Правовий режим воєнного стану запроваджений, який запроваджується у випадку необхідності відбиття агресії. Що зараз і здійснюється?
Відбиття агресії від кого? Ми не розуміємо від кого.
Від кого ми маємо захищати Україну?
Ну, дивіться.
Від кого? Від самих вас, від самих таких, що хлопців руки крутять, за що? За що приходять повістки вручати, руки крутити? Чому це так має бути? Чому людей забирають, що навіть є пропав, пропав, хлопа забрали, нема, пропав, да, це все є. Якщо підеш до них на скаргу, чи в Косів, чи у Франківськ, нема. Йди хіба до Бога на скаргу. Що це таке за робота? Тільки ви будете бізнес провадити на наших, на хлопців життя, тільки, на людських життях бізнес провадити.
Може серце болить і за всіх космачан. Бо це є як не кум, то сват, то брат. Ми є одна родина.
Ну,
Проти кого ми воюємо, не знають в Космачі. Не знають в Космачі, проти кого ми воюємо, що у нас воєнний стан запроваджений. Я просто, ну, те фото, що я побачив, як вони зграю налетіли на невинну жінку з дитиною, яку побили, там кримінальне провадження відкрито за статтею хуліганство, це все. От, неадекватна абсолютно поведінка, дикунська, це я не сприймаю абсолютно точно. А оцей мужик, який каже, проти кого ми воюємо, скажіть мені, будь ласка, типу, взагалі мене вибив, не знаю, не буде в мене тут ніякої емоційної реакції. Я слухав, до речі, з цього приводу Євгена Дикого, то він каже, що це не хуліганство, а це просто можна трактувати ось всю ситуацію в Космачі як просто як державну зраду. І слідувати, тобто проводити розслідування саме за цією статтею. Оскільки ці всі жіночки намагаються, типу, зірвати мобілізацію. От, а це тільки Космач, і це те, що ми тільки от бачимо. Я не знаю, скільки таких налаштованих активних громадян існує, але казати проти кого ми там воюємо, в принципі, можливо, і можна і зрозуміти цих людей, не знаю. Тому що так, як поводять себе співробітники ТЦК, і ми бачили просто чисельні десятки цих відео, як це все відбувається, і це лише те тільки, що на відео нам потрапляється. От, а скільки таких моментів було, що просто забирають, і ніхто з тобою там не розмовляє, просто, ну, фактично викрадають людей. І що робити? От таке. Але я не знаю, яка там конкретна ситуація в Космачі. От тут судити складно, але...
Така сама, як і всюди, Назар. Назаре, така сама, як і всюди. І тут можна перейти, знаєш, в режим хейту тих людей, які припустилися таких протиправних дій, побили жінку і дітей. З іншого боку, тут є озвучений інший бік медалі. Мені, скажімо, з одного боку, можливо, дуже шкода представників ТЦК СП, які прийшли на діалог і намагалися поговорити, як бачимо, не вийшло. Тут же питання люди ставлять, які вони в повітрі є, і, в принципі, можна сказати зухвало: чуєш ти, Кент, що ти тут питаєш, яка війна? Ну, а це ж питання до влади, тому що ми про це говорили вже давно. Стан війни, ну правда, стан війни не оголошений. І це є правда. Влада на це питання не дала відповіді, починаючи з 2014 року. А це вона мала зробити відповідно до законів і Конституції. За Порошенка говорили, ви що, хочете стан війни? Це значить, що і далі придумувалися певні версії. І там Пашинський, який сьогодні у нас фігуруватиме в версії, він теж був присутній і був причетний до влади, ну, для розуміння.
Угу.
Ці люди нам щось розказували про те, що не можна оголосити стан війни. Зеленського, коли я розпитував на прес-конференції, він сказав, ви хочете, щоб ми оголосили війну Росії? Ні. Я не хочу, щоб ми оголосили війну Росії, тому що Росія нам не оголосила війну, а просто її веде. Нам треба всьому світу сказати, що ми в стані війни з цією країною. Це велика різниця – оголосити війну Росії і констатувати стан війни. Україна цього не зробила досі, це правда. І тоді з'являються підстави отаких от чоловіків. А ми що, в війні? А з ким? І далі виникає дурне питання з того боку, а з ким ми воюємо? Ну, якщо ви не розумієте, то Ванька до вас прийде, вас зґвалтує, повбиває, і тоді ви зрозумієте, з ким ви воюєте. З іншого боку, знову таки, якщо намагатися зберегти, ну, певний холодний розум, ми ж бачимо портрети хлопців, які загинули. Ми бачимо поховання воїнів, коли всі стають на коліна. Правильно? Бачимо. Ми бачимо прапори на цвинтарях, ми бачимо свічки на цвинтарях. Ми бачимо людей, які вдягають траурні шати через те, що в них загинув син, брат, батько, неважливо. Просто рідні загинули, бо війна, вона з'їдає людей. Це правда.
Чи можна вдаватися до подібних дій? Ні, не можна. Чи можна це вирішити з боку держави за бажання, в розумний спосіб, а не нахабно, бо тут пишуть корупція в ТЦК. Так, вона теж має місце, але вона не повальна, вона не тотальна. Поведінка людей, вона теж їх не красить насправді. Ну, тобто, під будь-яким приводом придумати і сказати, що навідниця ТЦК, знову таки, другий момент. Якщо ви вважаєте, що ця людина навідниця ТЦК, то значить ваші родичі чоловічої статі не стоять на обліку, виходить, і вони переховуються, тобто вони ухилянти. Ну, так я розумію, правильно? І тут невирішені питання з боку влади і з боку суспільства. І їх треба, якщо не вирішити якомога швидше, то вони спричинятимуть подібні кризи. Подібні кризи йдуть на користь нашому ворогу, який це активно використовує. Нам вже не показують з їхнього боку, як там тікають і так далі, скільки людей виїхало, як їх там гребуть, без зайвих питань. Там не обговорюють, хто головнокомандувач, не виходять на акції протесту, все це робиться в директивний і абсолютно авторитарний спосіб. Але ж ми не вони, і нам треба лишатися людьми і розуміти, чому я згадав в цьому контексті про донейти. Та тому що це є ознака, що аби що би там не було, що би не відбувалося, нам треба тримати фронт і треба тримати стрій. Значить, треба підтримувати ЗСУ. Директивно, як ми це робимо. Я вас не прошу ставити гроші на рахунок казначейства або певного ТЦК. Ми збираємо гроші, потім конкретно передаємо конкретні об'єкти, конкретну допомогу конкретним людям, про що звітуємо. І на цьому можна поставити, в принципі, крапку. І так себе поводити, як в Космачі, воно неприпустимо, тому що це є дестабілізація, це є протиправні дії. Так само, як і є протиправні дії, коли ТЦК просто лютує і крутить людей на вулиці. Вони на це не мають права. Тобто взаємоповага і солідарність – це от основні ключові моменти зараз в Україні, яка переживає, можливо, найтемніші часи у своїй новітній історії. Лишайтеся людьми і намагайтеся працювати разом, а не вирішувати питання мордобоєм і судом Лінча або самовправством. Це так не працює. Це працює, коли немає війни за вікном. Працює, коли треба скинути Януковича. Майдан так працює, коли не треба питати дозволу на дотримання законів або питати дозволу на вихід на Майдан. Зараз, відповідно до воєнного стану, будь-які масові акції є заборонені. Я не розумію, чому влада цим не користається.
Що стосується Майдану Незалежності, що стосується Космача. І має бути жорстке покарання, як стосовно дій неправомірних ТЦК, так і стосовно неправомірних дій щодо інших людей, і оці акції протесту і намагання переплисти, вибачте, Тису розміром з Атлантичний океан.